Боже.
В цьому відео ми розвезли 6 безкоштовних обідів від закладу «Фортуна» та продукти за ваші донати людям, що того дуже потребують. Купились в АТБ всім необхідним, взяли трохи смаколиків та поїхали в гості. Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Нормально.
Ми до вас з невеликими подаруночками.
Якраз вчасно, мамо, зараз будемо їсточки.
А що ви придумали?
Не було день народження.
Так.
І у вас було день народження, і ми ніде не можемо ні чайку, ні кавусі попити, бо в нас немає часу.
Дякую вам.
Це вам безмежна вдячність.
До зустрічі. З понеділка зустрінемось з вами. Так, цей пакет, ліки, кавунчика і обіди. Оце то бабуся зрадіє. Або ні. Ви не ждали, а ми приїхали.
Ай, де ви це були?
<laughs> Пропали трошки.
Боже.
По-перше, ми вам купили продуктів. По-друге, ми вам купили каплі, які ви так просили. Кавун. А що ви за голову беретесь? Так.
Ото ж є кумаса у мене. Що це таке?
То обід вам не треба буде готувати, перекусити зараз і пообідаєте.
Мало я вам щось дати їсти, то вони мені все.
Таке.
Що я пережила? А от за вас так пережила.
То ви того кота трошки з ним граєтесь чи ні, гладите?
Чому ні?
У нас корм є в машині, я швидко його накормлю. А ти відгукуєшся, да? Чагарник. Дякую вам за цибулю.
Боже, Боже.
Не переживайте так за нас. Будемо старатися приїжджати частіше.
Що? От привикла я до вас і все. Мені так як діти, так мені, як можна, ой, і все.
Ну, далеко живемо від вас.
Дякувати Господу, що вас прислав знову до мене. Щоб були здорові.
Давайте ще раз обніму вас.
Ой,
Добрий день.
Добрий день. Сюрприз. До кави.
Нам сюрприз?
Да. До кави.
Так, да, кавунчик, продукти.
Мої дорогі діти, мої тут діти дорогі, як я вас люблю.
Маєте бути сильною.
Це біда.
Гарного дня вам. Бережіть себе.
<laughs> Если она будет беречь.
Як хто себе береже?
Окей, let's go. Остання бабуля на сьогодні. Добрий день.
Добрий день.
Так, ми не з пустими руками.
Може, чайочок?
Нам сьогодні заклад дав обіди, і ми розвозили ці обіди людям.
А якраз Вадим ногами.
Да, і ми ще скупилися продуктами для вас.
Дімна мене, слава Богу, стала їсти. Молодець вона. Мене зараз вона по їжі просто умнічка.
То ви вже їсте все, да? Був дуже радий побачити вас.
І ми.
Вже заскучав.
І ми. І ми раденькі. Спасибо вам за продукти. Спасибо вам від щирого серця.
Да.
Хто допомагає, хай всім людям, хай Бог дасть здоров'я.